Ну що, малята, любі хлопчики і дівчата, хоча по статистиці в основному тільки хлопчики. Вітаю вас, це ігровий куточок. З вами Деч, і ми нарешті, нарешті закінчуємо проходження Resident Evil 4. Якраз ми вкладаємося в те, щоб почати записувати кіберпанк прям тютелька в тютельку. І навіть вийде ще декілька серій, я думаю. Навіть раніше цієї, скоріш за все. Ось. Погнали, ми зараз біжимо. В минулій серії, нагадаю, ми вбили, ну, міні-серії. Я, напевно, навіть не буду її називати як окрема серія. Це, скоріш за все, буде той. Буде як там 34.1 чи 33.1, не пам'ятаю там точно. Ось. Ну, там подивимось. Все, побігли. У нас тут обмежений час. Біжимо.
Now we can go home.
We're not out of here yet.
Та, ми нарешті біжимо додому. Але нам треба звалити звідсіля для початку. Давай, біжимо, біжимо. Пофігу на все. Оба, давай. Стрибаємо правильно, пофігу на неї. Побігли.
Thanks.
Блін, прям як у Володарі Перснів. Та йди ти в баню. Туди його. Що вам, погано, хлопці?
What's going on?
У них herd attack.
They're nothing now their master's gone. It's over for them.
Та давай. Вставай. А, ні, не вставай, навпаки. Вставай, це шафі казав. Давай, біжимо.
All right. Not bad, Ada.
Хоба, давай, сюди. Давай. Ключик з ведмежатком.
You like thrill rides? You're gonna love this!
А, любиш кататися на тому? На мотоциклі? Уї. А вона каже, я обожнюю це. А я кажу, ти полюбиш і це. Уї. Тихо. Лон, ми маємо показати, що ми круті. Уї. Тримайся, каже. Тримайся. Опа. Бу-бум.
Оба, отак ми. Оу. Щит. <laughs> Я не думав, що це буде так важко. Так, поїхала наново. Та-та-та, Седлер. Тільки не кажіть, що мені аж від нього треба. А, ні, я зберігався після нього, все нормально. Фу, я вже злякався. Так, запис іде? Іде. Давай, давай. Ведмежатка.
You like thrill rides? You're gonna love this!
Давай, не вийобуйся. З нас водій, як з гівна куля. Притому в житті я непогано воджу, на мою думку. Скромно. Ось, але тут щось не виходить. Ну нічого, зараз вийде. Не ламаємо човен. Уї! Тримайся. Та відваліть. Так, оп, оп. Оба. Все, тихо, спокійно. Тихо. Уї! Уху! Все падає, все ламається, вибухає. А ми такі рон-дон-дон. Ні, тільки на нас не падайте. Все вибухає. Вау! 37 секунд у нас залишилося. Камінь, не падай. Не падай, камінь. І ти не падай. Встигли. Оба. Уї! Так, все, поїхали. Я бачу світло. І уї! Невже ця серія буде настільки короткою?
You alright?
Ти в порядку?
I'm not sure that was insane.
Я не впевнений. Бадабум, все вибухає. А наш герой з симпатичною дівчиною їде на захід сонця. Чи на схід сонця.
Mission accomplished, right?
Місія виконана, правильно?
Mission accomplished.
Місія виконана.
When you're home safe.
А, місія буде виконана, коли ти будеш вдома у безпеці.
Thank you for saving me.
Дякую за порятунок.
Don't mention it.
You know, I could put in a word with my dad.
Потім віддячиш. Ти знаєш, я можу поговорити з моїм батьком.
Have you assigned to my detail, if you're interested.
You don't need me. You proved you could handle yourself.
Щось там про її захист.
Even if you could use a lesson in knife safety. Come on.
Каже, будеш моїм бодігардом.
Let's go home.
А він каже, тобі не потрібна допомога, ти справишся сама. Хіба що тобі треба трішки в той ножами повчитися користуватися.
Condor 1? Roost to Condor 1, do you read me? Come in.
Ей, чувак, вийди на зв'язок.
I said come in. Is this thing even on?
Я кажу, а ну, розкажи, що там у тебе трапилось?
Leon!
Леон, Леон, ти і Ешлі в порядку?
Leon, are you and Ashley all right? Where are you? Come on!
Де ти в сраку дівся, альо? Resident Evil 4. Фу, ми все ж таки пройшли її. Це фактично перша моя гра, яку я пройшов на цей канал повністю від початку до кінця. Ще й в хард режимі. Що я можу сказати? Мені загалом гра дуже-дуже сподобалась. Реально дуже кльово. Перша серія там взагалі капець був, поки я не розігрався. Але далі мені прям дуже сподобалось. Та були моменти, коли я прям сильно пригорав і вже думав, що ну його нафіг проходити, я вже задовбався, вже не хочу, але тим не менше, ось ми тут. Закінчив я гру. Прекрасно. Дуже прекрасно. Ставлю 10 баранів з 10 цій грі. А точніше, 10 жуків з 10. Що я можу ще сказати? Дякую вам, що дивилися, що були зі мною увесь цей час. Дивилися це проходження, ставили лайки, писали коментарі, там, писали поради. Це дуже приємно. І поки я проходив цю гру, в результаті на сьогоднішній день вже назбиралося аж 40 підписників. Я вам дуже-дуже сильно вдячний за це, за цю підтримку. Сподіваюся, далі наше невеличке ком'юніті стане великим ком'юніті, і ми будемо розвиватися. Буду розвиватися я, буде від вас більше активності. Підпишитесь на мій Telegram-канал. Ось, і, ну, а далі там будемо дивитися. По іграх, як я вже писав, зараз наступною грою, яку я основно буду проходити, ну, як основу, це буде Кіберпанк, коли він вийде. Не знаю, коли вийде ця серія. Скоріш за все, вона вийде 25-го якраз, а з 25 на 26 виходить Кіберпанк. Ось. Паралельно я буду ще проходити Stalker, Sekiro, і на фоні буде Baldur's Gate. Так, ще одна міні-сценка.
Це про Аду. Угу.
Patch me through.
Підключи мене.
I've obtained the amber.
Я отримала бурштин.
Excellent.
Прекрасно.
Just one question.
Лише одне питання.
What are you planning to do with this?
Що ви плануєте з ним зробити?
Do not pay you to ask questions.
Я не плачу тобі за питання.
All you need to know is a new dawn is breaking.
Все ж ти маєш знати. Новий схід скоро.
100 will give their lives so that just one may live.
Тисячі...
I am expediting that change.
Коротше, тисячі поклали своє життя, щоб жив цей один.
So, we're talking millions of casualties.
Тож, ми кажемо про мільйони жертв.
Billions.
Мільярди.
How ambitious.
Як амбіційно.
We're changing course now.
Ми міняємо курс зараз. Ну, вона така, типу, наполовину добра. Мені здається, просто комусь іншому продасть цей бурштин. Я думаю, на Волині знайдуться, хто його купить. А, так от, і Baldur's Gate буде на фоні проходитися мною, тому що він дуже великий і швидко це не закінчиться, тому будемо потрохи його проходити. Єдине, що сталося оказія, і після переустановки Вінди я втратив всі свої збереження через свою глупість, тому я, коли вийде наступна серія, ви будете дуже сильно здивовані, бо там так капітально все змінилося. Ну, ось, якщо вас цікавлять якісь ігри, які б ви хотіли побачити в моєму проходженні, ви обов'язково пишіть в коментарі, а там подивимося. Або у мене там будуть гроші, щоб я купив, або може в мене ця гра вже є. Ну і тоді буду записувати. Ось. Щодо грошей. Якщо ви задонатили на ЗСУ, як я завжди кажу, у вас залишилося ще гроші, ви хочете побачити розвиток мого каналу, ви хочете більш якісного контенту, більше цього контенту, якісь конкретні ігри, то ви можете завжди докинути трішки грошенят вашому автору, летсплейщику. І ми обов'язково розберемося і купимо ігри. Потім я, як дозбираю гроші, куплю собі додаткове обладнання, покращу комп'ютер, щоб можна було записувати з комп'ютера в кращій якості. Докуплю обладнання для приставки, щоб можна було там стріми ті самі проводити, ну і таке інше. Загалом, дякую за вашу підтримку, за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки. І побачимося в наступних проходженнях.
Так, тут ще одна катсцена. Та не переживай. А, видихнув, все в порядку, так? Вийшов на зв'язок. Все, результат. 17 з лишнім годин гри. От, що мені тут очівок надавали? Аж дві. 52 збереження, і це одне проходження. І це B. Ну таке, гівняний результат. Але я не здивований. Ля, який костюм мені ганстера дали. Окуляри. Маска. Ще одні окуляри. Шолом. Та ти що? Це, я так розумію, на, типу, онлайн мод чи ось той Mercenaries, чи як він там. Все? Угу, зрозуміло. Можна потім завантажитися з цього збереження нове проходження. Так, давай збережемося. Та, давай. Збережемо це. Може, ми нове проходження захочемо робити. Навряд чи. Все, Resident Evil 4. На цьому ми закінчуємо цю серію. Вітаю вас, вітаю себе і до зустрічі в нових іграх. Бувайте!